Нарешті ми нафармили суші. Пук. В тебе full HP, бра! Якщо я програю цю гру, я стрижусь на лисо. Погнали. Я не буду бритись, я не буду. Я вийду на вулицю в дощ, мені почне отак ляпати, ляпати. Just Golden, Рауль, oh my god, it is unbelievable, really unbelievable. Починаємо. Що ти промахуєшся, я бачу. О, воу, воу, воу. Що, ну що ти хавай, взаман. Як він зачитує мене, алло, прийом. Що робиться взагалі? Я не бачу екран. Відкрийте мені очі. Ульта, ульта. Не заворембе. Підійде, окей. Мінус вади. Ульта. Накидав, накидав, без причини, sorry. Що ти пишеш? Я real місяць не грав, мені обновити лінь було. Життєво, брат. Дякую за гру. Привіт, Ромка. Привіт, акулка. <laughs> I am ready, починаємо. Перша тичка, відходимо наліво, наліво. Ідем, ідем, акула бить. Один стоїть в кущах, не знаю чому АФКшить. Напевно, хоче, щоб ми перемогли і залутали суші. Нагадаю вам, нам дадуть суші. Бравл тихіше, bro. Я дав тихше. Окей, даю вантапчик по ворону, відходжу. Пернатий, що ти закуси? Не встигає відбігти Макс, ми йому накидуємо швидесенько майонезика. Ворон, відходжу назад, low HP ворона, Дієго Коста Марадона просто лупашить нашу акулу. Акула, будь ласка, виживай, виживай, виживай. Овертаймиш, братан, що відбувається, син маминої подруги, пасую на акулу. Ульта, ульта! Не влучаю ультою по шелі, відходимо назад, Янчик має юзати якийсь superpower. Дякую за пас. Як то казали великі класики, я не тапав хом'яка. Біжимо за акулою, атаку будемо продовжувати саме так. Брат, як я здох? Окей. Nice, nice, біжимо в атаку. Я тебе прошу, ну тільки не на останній секунді. Команда вибати? Як? Це я бот, напевно. Friendly battle. Одну зіграємо один на один. Олег М. 45 тисяч. Як ви думаєте, переможу я чи Олег, який має 45 тисяч? Let's go! Гра у нас починається на тому, що тіп бере Менді, а не Кольта. Бо тут без шансів Олега, я порву за його помилку. Братік, давай я тебе швидко доб'ю і ми катнем на кольтах. Ти не проти? Гіпербола ти моя улюблена. Косинус ти мій синус. Ну все, тоді ця катка рахується. Ти сам вибрав.
Читер. Все ясно, з щитами тіп грає. Забаньте його, будь ласка, на стрімі. Олег, дякую за гру, пока ліваю. <laughs> Починаємо гру, I'm ready. Для вас пісня, друзі, яку багато хто... Напишіть, до речі, в чаті, чи ви знаєте таку пісню, чи ні. У мене лазери з очей, я в едіті everyday. За кольта ей злив тебе там, ти по губкам пав, ей бро, кіпкам. Питаєш, чому суть, маймут, попаду. Я стапаю Джекі, ей, як мене злили взагалі, алло? Лекюбей, давай виграємо, я тебе прошу. Візьми волю, силу волі в кулак. Low HP, тип, добийте бота, в нього 0 хп, в нього нікнейм бот 1. I play no role, stop spot, just go, go. Якщо я програю цю гру, я стрижусь на лисо. Погнали. В людини, до вашого відома, доводжу, 21 тисяча кубків. Мені здається, шансів того, що я програю у Бравлі 0. Тому я настільки борзий. А проти мене блінчик недопечений. Оп! Sorry, піддаємося для виду. Я не хочу, я не... Стоп, стоп, будь ласка, будь ласка. Мене вийде, просто вірте в себе. Цей баклажан не зможе попасти в мене, не зможе. <laughs> І просто одразу попадання. Я ж убив ні! Давай ще одну, ще одну. Я не буду бритись, я не буду лисим, щоб там все мені ляпало. Я вийду на вулицю в дощ, мені почне отак ляпати, ляпати, я не хочу. Невже я програю, я не вірю. Ні, давай ще одну, ще одну. Живем, живем. Ну! Я виграв. Ну як? Я тебе винесу в ноль. Я не буду плакати. Я стапаю Джекі. Окей, піддався, піддався.
Трюфельний покемон, ти що на покемоніще, ти лисе? Фу! І так, друзі, хто хоче зі мною грати, я візьму якогось персонажа безобідного. Це буде у нас Брок. Скільки відкрив? Що відкрив? Дверей я сьогодні вже 105 раз відкрив двері кур'єрам. Всі помилились. Я замовляв взагалі-то брелок, а прислали піцу. Ви що, гоните? Що в мене? Стоп! Добре, Кіхак і Раю, починаємо. За МЗ ми постоїмо в кущиках. Можливо, вовчі ягоди візьмемо з собою, щоб кидатись потім. До речі, ні в кого такого не було. От береш просто оці білі вовчі ягоди і як кидаєш по всьому, тільки по чому бачиш. По деревам, туди, назад, бро, про. Трішки я відкидаюсь Раю. Дякую за те, що ти забиваєш. Відходжу назад. Бам. Марс, low HP, Марса добити. Матеус, Матеус, thank you for the ball, thank you, brother. Okay, I will pass to you, Раю. Рауль, Рауль, just golden. Рауль, oh my god, it is unbelievable. Really, unbelievable. Вирубаємо процеси. Зараз буде старт Дропенко, W в чат кожен. W in the chat. Просто вірте в себе, зараз випадає епік. Super rare, брат, та ти не міг там домовитись з типами, щоб мені випав якийсь, я не знаю, Legendary Дропенко. Талька, пасти на мене, калька! Будь ласка, я тебе прошу, Галька, пасти! У мене дуже мало хп, як завжди мене зливають. Давай, давай, брат! Let's go, 1-0! Забиває Омер. Нам треба грати в команді, дійсно, як велика потужна сім'я. Райан, мінус Райан, Омер пробігає, пасую на тебе на хід. Ну, давай! Нащо ти... В тебе full HP, брат! Нащо ти лупиш? Я спішу вас порадувати тим, що зараз ми відкриваємо суші. А це потужно. І нарешті ми нафармили суші. Добре. Пау! Пау! Будь ласка, видай дві. Пау! Пук! Випадає подвійна суші нам. Бам! Вау! Нам випадає що? Бас?